Схуд удвічі, був тяжко поранений та потрапив до полону, пережив катування та повернувся на батьківщину. Військовослужбовець Дмитро Палієнко, захисник Маріуполя, нині проходить реабілітацію на Рівненщині. Поки що пересувається на візку, але щодня тренується, аби стати на ноги. Скільки разів був на межі життя та смерті, розповів нашій знімальній групі.
Таким я поїхав на ротацію. От тут я важу сто шість кілограм.
Дмитру двадцять шість років, він родом із Дніпропетровщини. За свій вік устиг багато чого пережити. Показує на собі сліди від поранень.
Це кульове. І мене хотіли добити, цілили в серце, але поцілив він трошки нижче через темряву. Бо ноги у мене дуже сильно побиті, бо тут досить глибока дірка. А тут мені було вирізано три остистих отростки з хребта, бо вони були розтрощені просто в кашу.
Дмитро раніше працював у сфері ай ті після закінчення навчання у Польщі. Понад усе любив важкий спорт, брав участь у змаганнях.
Виступав на змаганнях з важкої атлетики, з пауерліфтингу. От, мені дуже подобається важкий спорт. У мене, знаєте, якось так завжди було, що мені подобалося бути великим дядьком.
Три роки тому успішний спортсмен вирішив добровольно доєднатися до лав Нацгвардії. До початку повномасштабного вторгнення був командиром зенітної установки. Тоді його підрозділ тримав позиції на узбережжі Азовського моря. Згодом боєць увійшов до складу полку «Азов». Одне з бойових завдань на зерновому елеваторі поділило життя воїна на до та після.
Я дивлюся у бінокль. Ви знаєте, це, цю емоцію не можна описати як страх. Це щось нове, бо ти дивишся а, і просто бачиш тисячі солдат, колону техніки, та і ти просто дивишся і розумієш, що ця, ця куча йде просто на тебе. І тоді нас почала, почали закидувати гранатами. З моментів граната розривається просто в моїх ногах. Боляче було страшно. Воно ж, виходить, відрізало стопу, перерізало, виходить, її, ну і уламками, звісно ж, побило ноги.
Від поранень у хребет Дмитра паралізувало, але його і ще трьох побратимів врятували азовці. Несли поранених на руках два кілометри.
Я кажу, хлопці, дайте мені, будь ласка, попить. В кришечку набрали отак і, і налили мені в рота. Скажу чесно, води смачнішої, ніж тоді, я ніколи в житті не пив.
В одній із лікарень Маріуполя пораненого прооперували, але тіло залишилося нерухомим. Щодня він чув канонаду за вікном. Одного дня снаряд влучив у медзаклад.
Я отак відкриваю очі, майже валяюся в коридорі, отут огромна ця оконна рама лежить, все в склі, отут руки перерізані, все порізано.
Я отак дивлюся, мені знов, знаєте, стає страшно, отак починається вже паніка, я починаю кричати. Але я можу сказати, що мені пощастило. У в дванадцятій палаті плити з четвертого поверху обрушилися на пацієнтів, які були на ліжках. Всіх роздавило, ніхто не вижив. Я був в одинадцятій, да. Пара метрів від смерті опять.
Далі гірше. Маріуполь блокували й окупували. Вороги розстрілювали медиків, але на свій страх та ризик один із лікарів врятував Дмитра.
Мене евакуювати не хотіли, бо я був надважкий, ну, сказали, що просто ну, з такими пораненнями не живуть і не виживають. От. Але Ігор, оцей, е, хто був, він спалив повністю всі мої документи військові. Він е, мій жетон оцей військовий захов... закопав у якійсь квітці, там десь, коротше, захов... заховав, закопав. От. І якось зміг з ними домовитися, щоб мене евакуювали.
Дмитра вивезли до окупованого Донецька як цивільного, але там встановили, що він військовий. Як військовополоненого доправили до російської лікарні. Завдяки обміну у січні цьогоріч Дмитро повернувся в Україну і нині проходить реабілітацію у Рівненському шпиталі.
Успіхи в Діми дуже позитивні, бо того, що при тому, коли він поступив до нас, Діма не міг навіть самостійно сидіти у ліжку. Ми починали з того, що сидіння в ліжку, переміщення з ліжка на крісло колісне і поступово-поступово давали навантаження.
Окрім фізичних занять, Дмитро працює із психологом. Нинішній сеанс – терапія з чаєм як один з елементів відчуття життя на смак. Хлопець каже, після полону це дуже цінує.
Ми говоримо про полон, то довіра, вона є одна із перших таких точок, яка вражається, бо, власне, ну, людина чинить зло над іншою людиною.
Тепер у Дмитра головний стимул – повернення додому, де на нього чекає дружина та однорічний син. А ще він пише автобіографічну книгу про життя на межі смерті, дивовижне відновлення та справедливу перемогу.
Росія капітулює і обов'язково над усіми захопленими і окупованими містами буде український прапор. Ми обов'язково переможемо.
Оксана Ткачук, Рівне, п'ятий канал.
Другий рік Україна відзначає День працівників екстреної швидкої допомоги разом з усією Європою. В Україні робота в екстреній медичній службі майже дорівнює військовій, адже, адже крім повсякденних викликів цивільних, вони ще працюють із військовими та на деокупованих територіях. Про виклики війни для медиків екстреної служби далі у сюжеті.
Фельдшер Євген щойно зі зміни перевіряє, чи все у швидкій на своїх місцях. Це одне з тих авто, яким їздив із колегами на деокуповані території допомагати людям. Адже під час окупації місцевим звертатися по медичну допомогу було нікуди.
Вони дуже добре між собою комунікували, саме населення, Один одного добре підтримували. Якщо у когось були якісь ліки зайві, то вони їх між собою ділили. Е, наскільки я знаю, те, що я спілкувався з пацієнтами, які до нас зверталися, то медичного там якогось обслуговування населення у них не було. Ну, страх – це так, це захисна реакція. А з приводу відмовитись – ні. Тому що на їхньому місці могли бути і ми, і хотілося б, щоб хтось, коли це необхідно, приїхав і допоміг.
Медики їздили в деокуповані райони по черзі на тиждень. Кажуть, ризикували щохвилини, адже ті території щільно заміновані і були під постійними обстрілами. Після від'їзду однієї з груп у місце їхнього базування був приліт. Трагедії вдалося уникнути. Війна додала роботи медикам ще й з порятунком військових. Черкаська екстренка отримала спеціальний автобус для масових перевезень поранених між лікарнями. Фельдшер Сергій двадцять років працює на швидкій. Каже, до роботи в автобусі довелося звикати.
Треба було до нього трошки привикнути, бо ми, в принципі, привикли на нашій такій допомозі, вона там маленька, якби не дуже зручно. В автобусі цьому дуже зручно, воно в ньому як, в принципі, як в потягі. Тобто можна і пройтись нормально, і пацієнти собі спокійно лежати на ліжках. Пацієнтів приходилось вести, наприклад, вісім-десять годин. Звичайно, вони там, допустимо, були інтубовані, і там потрібно було і санацію робити порожнини, і їх е, наркотичні вводити засоби, тому що вони повинні бути в медикаментозному соні.
Медики швидкої виконують чимало інших спецзавдань, пов'язаних із війною, але про них не розповідають, адже це державна таємниця. Бригади не задіяні у спецзавданнях, виконують роботу і за своїх колег. За день швидка області отримує півтисячі викликів. Навантаження шалене. Медикам не дозволяють розслабитися і в професійне свято. За самовіддану працю півсотні медиків екстреної служби нагородили відзнаками, і вони швидко повернулися до викликів.
Побільшало роботи, тому що багато переселенців і трошки побільшало викликів. Викликають різні люди, до діток викликають багато. Інсультів, інфарктів збільшилося багато, нерву, нервують дуже люди з приводу цього, хочуть додому, якось до переселенців приїжджаєш на виклики. Ми хочемо додому, ми хочемо до себе, ми тут нам цього, вас подобається, але у нас там війна.
Найбільше медики радіють не особистим відзнакам, а подарованим семи каретам швидкої допомоги. П'ять із них поїдуть у райони.
Швидко доїхати. Я як згадаю ці УАЗи, які були, які ми їх пхали, то вони не заводились, то вони щось там, ці водії отак в мазуті, там вони ну, завжди в чаді, тому, ну, тому що вони ну, були старенькі. А зараз, ну це просто, я не можу вам передати. І кожна, кожна хвилиночка, яку ми швидко приїдемо, яку ми, це, і ця наша насолода, якщо ми врятуємо життя комусь, це просто насолода.
Попри шалені навантаження, склад екстренки за час війни майже не змінився. Керівник служби каже, перевірку на стресостійкість пройшли.
Дуже важко працювати стало, особливо морально. Дуже важко.
По колективу, по колективу це відчувається. Але вони тримаються, вони молодці. Це робота і по великих перевезеннях, великої кількості людей, пацієнтів, любих, любих. І гражданських, і цивільних, і військових, любих. Це і робота на деокупованих територіях, це і виїзди на всі ен еси, це робота під час тривог. Робота зараз стала дуже нервова і дуже напружена.
Усі воєнні виклики медики екстренки сприймають із честю та гідністю, але із останніх сил чекають на перемогу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси.